Книга "Короткі думки" номер 27. Коли приходить неміч. Ох, мені важко, кажуть багато людей. Згодом мені важко стати зранку і йти до праці, чи на домашній, державній чи приватній роботі, чи дома для себе, для сім'ї і родини, чи для людей взагалі. А мені не важко. Деколи крізь біль, різні болячки тіла, деколи навіть в хворобі я, можливо, і багато інших спішать чим швидше принести в світ більше добра, більше любові, більше всього кращого для людей. Температура в тілі не перешкода, дарма. Я біжу. Перешкода – якась заразна хвороба, грип, коронавірус, інші заразні хвороби – це дійсно перешкода. Решта – болить серце, важко дихати і навіть інфаркт чи інсульт, рак – це не перешкода. Бо, можливо, я сьогодні зроблю добро, а завтра ще більше добро, і станеться чудо. Я позбудуся навіть невиліковних хвороб. Чи це можливо? Так. Можливо, і це потреба для душі. Бо проблеми всіх хвороб тіла – це хвороба душі. Ви не вірите, але колись перевірите, переконаєтеся. Тільки захворіє ваша душа брехнею, прокляттям, злом, поганими словами, всіма іншими неподобствами, які ви робите і для себе, і для інших, наркотики, алкоголь, куріння, чи ще якась біда для себе і для інших, і ваше тіло вже трішки чи невиліковно хворе. Якщо виліковна душа, і можна вилікувати душу, значить вилікуєте і тіло. Вся проблема у вашій душі. Тобто, це всі ваші думки, всі ваші слова і тим більше всі ваші дії. Добрі хворіють тільки із волі Божої. Я так собі вважаю. Злі хворіють із власної злоби і свого злобного покровителя. Іншого нема. Ви хочете вилікуватися? Шукайте проблеми в душі чи в поганій вірі у Бога. Іншого просто нема. Не вірите? Це вже ваші проблеми.